Матч Челсі та Брайтона подарував нам цікавий гольовий перформанс. Кол Палмер відмітився покером ворота Брайтона. Сьогодні розглядаємо матч Челсі - Брайтон, як Челсі тактично переграла Брайтон та які помилки допускала в обороні. Тож поїхали. Обидві команди полюбляють грати в коротку середню передачу на своїй половині поля, але сьогодні прям дуже багато браку. І якщо б вони грали набагато простіше і вибивали вперед, то голів явно було б менше. Брайтон рідко виходив з своєї половини поля через коротку середню передачу. Гравці Челсі просто кількісно переважали гравців Брайтона в центрі поля, а Брайтон саме полюбляє грати через центр. Залишалися варіанти лише на флангах, де їх закривали також. Тому дуже багато передач саме від Вербрюгена вперед у боротьбу. Челсі також намагався коротку середньою передачею виходити з-під пресингу, витягувати суперників на себе та давати вертикальність потім. Адже Брайтон грає з високою лінією оборони, і сьогодні це прям вбило Брайтон, ця гра з високою лінією оборони, бо Челсі просто створював і створював моменти саме на цьому, але про це пізніше. В цьому моменті Кайседо замість того, щоб відіграти на Фофана, вибити м'яч, він просто тикнув м'яч своєму партнеру. Взагалі був брак у Кайседо під тиском, і він ще й привезе і другий гол, як на мене. Оце бажання зберегти м'яч, не втратити його ще більше призводило до втрат. Бо коротка середня передача, де тебе затискають з усіх сторін, це прям, неякісне рішення. Навіть ситуація, коли він грав за Брайтон і переживав вже ці ситуації тисячі разів, він зараз тупить. Тож, якщо далі розбирати перший пропущений гол, то ми бачимо також Велбека, який оцінює голкіпера Санчеса та намагається зробити такий блок, щоб Санчес не вийшов на цей м'яч. І я думаю, це також спрацювало. По-перше, рішення виходити Санчеза на цей м'яч – це помилка, як на мене. М'яч дуже далеко, він не встигав. А ще й Велбек його заблокував. Гарна дія від нападника. Він цим блоком прийняв участь у голі. Тож Челсі сам собі привозить гол. Трохи не по хронології матчу, але цей гол з тієї ж самої категорії. Коротка середня передача та помилка. І Кайседо помиляється. Кайседо повинен був відкриватися і потім відігрувати там на третього. Це те, за що його брали в Челсі з Брайтона. Це те, що він вміє, це те, що він робив мільйони разів. Але чомусь сьогодні все йшло не так. По-перше, передача від Санчеса. Вона неякісна. По-друге, сам Кайседо повинен швидше був відкриватися. Бачимо, як все це повинно було працювати. У Кайседо було два варіанти. На Мало Густо передача, і Мало Густо далі буде продовжувати на Палмера, на Нкунку, або передача на інший фланг. На Колвіла, і Колвіл вже на Кукурелью, чи там Енсо. І цей пресингуючий блок розбивається.
Але тут гравець Брайтона зіграв на випередження та переграв Кайседо, можна сказати. І ось так Брайтон забиває другий гол. Також в цьому епізоді є певна помилка Фофана. В цьому моменті він саме міг розвернути цей пресингуючий блок. Є передача доступна на Санчеса, є передача доступна на Колвіла. Але він вирішив розвернутися та зіграти на Мало Густо. Тим самим пресинг Брайтона і закрився вже на фланзі, і Челсі вже з цього флангу нікуди не могло подітися. Щодо цього епізоду, то тут у голкіпера нема шансів віддати передачу на Колвіла. Бачимо положення тіла Санчеса. З такої позиції прям неможливо віддати передачу на Колвіла. А якщо зробити додаткові кроки, то, можливо, і лінія передачі на Колвіла зникла би. Тому у Санчеса було лише два варіанти. Це Кайседо і це кудись вперед. Санчес вибрав варіант на збереження м'яча, трохи помилився з точністю передачі, ну і Кайседо неактивно відкривався. Тому Челсі пропускає такі голи. Перший гол у ворота Брайтона створив також сам Брайтон. Тут технічна обрізка, технічний брак, називайте це як забажаєте, але Джексон виходив сам на сам і навіть поділився результативною дією з Палмером. 1-1. А тепер саме час поговорити про тактику Челсі. Челсі грала за схемою 4-2-3-1 з опорником Фернандесом та Кайседо. На стадії білдапу Челсі активно залучали свого голкіпера Санчеза. І формувалася четвірка позаду. Колвіл зміщувався більш на правий фланг, Санчес ставав на позицію Колвіла, Фофана трохи лівіше і Кокорейо на лівому фланзі. В цей самий момент Фернандес підіймається вище, до центру поля, а в опорну зону замість нього сідає Мало Густо. І знає Брайтон, Брайтон грав з високою лінією оборони. Тому передачі за спини захисникам Брайтона могли бути дуже небезпечними, що і, в принципі, так і було по ходу цього матчу. Санчо грав в більш ширшій позиції, Мадуекі грав на півфланзі. Тобто сам фланг був зовсім вільний, адже Густо переміщувався до центру, і в цей простір саме і зміщувався Палмер. Палмер, який більшість часу грав без позиції. Це такий креативний гравець по типу Бруно Фернандеша у Манчестер Юнайтед, тільки куди більш якісніше. І дуже часто саме через Палмера гравці Челсі виходили з оборони в атаку. І причому Палмер це робив феноменально. Його пас в один дотик в глибину – це просто щось. І взагалі я вважаю, що така комбінація є награною. Тобто Палмер може дуже сильно навіть не оцінювати ситуацію. І всі вже знають в команді, якщо Палмер отримає передачу на фланзі, то треба вже одразу вмикатися та атакувати глибину. Бачимо, як тут Джексон навіть до першого дотику до м'яча Палмера вже готовий, вже стартує.
І таких епізодів багато, і це награно. Альтернативною виходу з оборони в атаки було знаходження опції Енцо Фернандеса в центрі поля. Це було більш важче, адже треба було зробити передачу між лініями, між гравці Брайтона, але це також було ефективно. Тоді вже і Палмер готовий був атакувати глибину, а не зміщувався на правий фланг в цю вільну зону. За рахунок оцих двох паттернів та помилок Брайтона в обороні технічних, вони й змінили цю гру. Вони її перевернули. Тож давайте до другого голу Челсі. Тут знову Палмер. Знову Палмер на правому фланзі, відкривається нижче та прекрасно розвертає атаку. Це ключовий момент. Далі вже Санчо заробляє пенальті, та Палмер реалізовує його. Третій гол Челсі – це просто феноменальний удар Палмера зі штрафного. Просто вау. Четвертий гол Челсі – це гарний пресинг. Вони якісно прикривають центр поля і не дають Брайтону вийти саме через нього. Брайтон вміє грати в коротку середню передачу, але не має жодного варіанту. Адже лівий захисник Брайтона під контролем у Мадуеке, правий захисник взагалі в центрі поля десь. Дуже компактно вони грають з м'ячем, це мінус команди. Далі Вербрюген видає найкращу можливу передачу, яка тут є. Між двох гравців, вільну зону. Це те, як Брайтон взагалі любить грати. Але ніхто зовсім не відгукується на цю передачу. І Енсо Фернандес перехоплює цю передачу. Потім якісне відкривання Палмера в глибину. І 4-2. Покер Палмера. І зараз ще трохи цікавих моментів з Колом Палмером, як він цікаво відкривався глибше та віддавав філігранні передачі в глибину. Взагалі структура Челсі в атаці, у позиційній атаці була 3-2-5. Але Палмер, можна сказати, грав таку вільну роль, тому було 3-2-4 в структурі Челсі і Кол Палмер. Бачимо, зараз тут він відкривається нижче, без супротиву, і одразу в дотик віддає передачу на Джексона. Палмер дуже часто сідав в цю зону на правому фланзі. І якщо Палмер сідає в цю зону, то вже гравці атаки Челсі вже потенційно готуються для атаки глибини. Бо якщо м'яч під лівою ногою Палмера, то він дуже часто це буде віддавати передачу глибину. Причому це передача не просто кудись вперед, а це акцентована доволі передача, я думаю, це дуже сильно награється на тренуваннях у Челсі. Цей момент дуже якісно показує структуру Челсі та гру Палмера без м'яча. Бачимо 4 захисники Брайтона проти 4 гравців атаки Челсі. Палмер бачить вільну зону на правому фланзі, яку і буде робити вбігання. Центральний захисник Брайтона не може надто високо висуватися вперед, щоб грати персонально з Палмером.
Тому гравці Брайтона, в принципі, доволі швидко приходять до якогось рішення, що треба, щоб лівий захисник висувався по Палмеру, а центральний вже грав з Педро Нето. Тому лівий захисник Брайтона висувається трохи вище за Палмером. Бачимо шикарну передачу від Фофана. І тут створюється певна ситуація, в якій гравець лівий захисник Брайтона повинен вирішувати, з ким він буде грати. Або грати персонально по Палмеру і грати щільно з ним, або ти вже йдеш і атакуєш гравця з м'ячем. І бачимо, по своїм рухам він трохи не розумів, що йому робити. Він на секунди дві замер в одній точці. Тим самим Палмер отримує м'яч, між ним та гравцем Брайтона 1,5-2 метри. І це достатня кількість метрів, щоб Палмер зробив якісну передачу в глибину. Знову він це повторює. А в цьому епізоді ми бачимо, як швидко Палмер розуміє, що, можливо, зараз до нього дійде м'яч, він швидко дивиться в глибину і розуміє, що там вже потенційно є адреса для його передачі. Знову отримує м'яч, м'яч під лівою ногою, і він відразу в один дотик віддає м'яч в глибину. Це феноменальний рівень від Палмера та взаємодії команди. Всі вже знають в Челсі, якщо Палмер отримує там м'яч, треба бігти в глибину. І це топ. І це топ, що гравці Челсі вже розуміють один одного настільки, і це вже відлагоджений до автоматизму механізм. Взагалі Палмер забив 4 сьогодні, міг ще відзначитися декількома голами, але забракло техніки при виходах 1 на 1, а також декілька епізодів змарнував Джексон. І Палмер міг 2-3 асисти сьогодні також записувати. І це був взагалі феноменальний результат. Але з такою формою та перформансом Палмера, я думаю, ми ще побачимо такі результати від нього. Тож це найкращий гравець Челсі в матчу і, я думаю, взагалі в цьому складі.